Слава Україні! Смерть, ганьба і зневага мокшинським окупантам! У цьому відео як засолити ставриду. Ставрида буває у продажу або дрібна, вона для засолки не дуже підходить, або ось така вже більшенька, жирна, вона у соленому вигляді дуже і дуже смачна. Значить, спочатку я її почищу, зніму шкірку і поріжу. Це слід робити залежно від цілей, для яких ви засолюєте. Якщо для домашнього вживання, можна просто розрізати на дві філейки. Якщо для гостей, то коли вона така напівморожена, її можна відразу різати на порційні шматочки. У мене вийшли ось такі шматочки, і далі я готую розсіл. На півлітрову банку холодної питної води я додаю без верха столову ложку солі. Звичайної нейодованої. І пів столової ложки цукру. Десь отак. Це все добре розмішую, щоб сіль і цукор розчинилися. Далі цим розсолом заливаю рибу так, щоб він злегка покривав. Щоб не було так, що ціла там банка, наприклад, чи велика миска розсолу і там кілька шматочків риби. Просто щоб покривав. І на ніч ставлю до холодильника. Ось за ніч риба повністю просолилася. Вона шматочками, без шкірки і через те просолюється дуже швидко. Далі треба злити розсіл і зверху злегка полити рафінованою олійкою, щоб утворилася така трішки як масляниста плівка. І далі можна вже споживати. Я не додавала ніякого там коріандру, лаврового листа і інших спецій, тому що така жирна ставрида, вона дуже смачна сама по собі. А ці спеції, вони більше підходять до сортів риби, які мають специфічний запах, там до оселедця і подібних. Тому пропоную, хто ще не пробував, обов'язково спробувати засолити ставриду. Смакуйте, насолоджуйтесь. Слава Україні! Смерть, ганьба і зневага мокшинським окупантам!